У столиці розпочався пілотний проект аудиту ефективності у галузі реклами. Його проводить Київська міська державна адміністрація спільно з Держфінінспекцією і Міністерством фінансів Королівства Нідерланди. Чого очікують від такої перевірки, розкажуть наші журналісти.
Тристоронній аудит ефективності сектора реклами розпочався. КМДА готова надавати усю інформацію, яка знадобиться для перевірки. Саму процедуру здійснюватимуть експерти Міністерства фінансів Королівства Нідерланди разом з вітчизняними аудиторами. Гуртом шукатимуть слабкі місця у системі управління галуззю.
На сьогодні вже не так важливо, хто вкрав: Іванов, Петров чи Сідоров. Сьогодні важливо те, чому стало можливим, чому є така можливість красти. Тому ми розуміємо, що люди міняються, якщо ми кажемо сьогодні про рекламу, а проблеми залишаються. Зовнішні фахівці допоможуть нам отримати нові рекомендації, як вдосконалити діяльність КП «Київреклама» і взагалі рекламного напрямку.
Досвід співпраці нідерландських експертів з київською адміністрацією уже є. 2012-го вони оцінювали ефективність управління фінансів. Утім, тоді це був лише перспективний аналіз.
Наша задача это этот раз гораздо выше, чем тогда, потому что это должен быть практические рекомендации, как усовершенствовать эффективность операций рекламной, совместной рекламы.
На аудит покладають чималі надії. Він дозволить упорядкувати розміщення рекламних засобів, ліквідувати корупційні ризики і забезпечить прозорість під час прийняття рішень про встановлення чи демонтаж конструкцій. До речі, після перевірки і курсів підвищення кваліфікації українські аудитори та управлінці отримають міжнародні сертифікати.
Ми на сьогодні готові знайти спонсорів, які готові оплатити цю підготовку. Ми на сьогодні готові навіть оплатити їх самі, тому що розуміємо, що кваліфікація наших фахівців – це фактично зменшення ризику, зменшення проблем взагалі в подальшій реалізації всіх цих рекомендацій.
Аби втілити усі рекомендації, при КМДА буде створено єдиний центр, у якому спільно працюватимуть міжнародні та столичні фахівці. Богдан Бриненко, Сергій Робачевський, телеканал «Київ».